Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мемуари Переселенців. Мене звати Марина, і сьогодні я хочу поділитися з вами цікавим літнім салатом, який ми спробували тут, в Болгарії. Тут є крутий, справді крутий, такий вишуканий ресторан Djanny, який працює майже цілий рік в Сонячному березі. І е, в ньому дуже такі вишукані страви, вишукане обслуговування. Коли ти потрапляєш, відчуваєш себе ніби справді в якомусь шикарному ресторані. Атмосфера просто неймовірна. І ось там я вперше спробувала цей салат. Насправді не дуже добре пам'ятаю, як він називається, але там щось типа свіжа салата з праскови, тобто салат з персиками. По факту він дуже просто робиться. Там такі неспецифічні для Болгарії інгредієнти, які можна чимось замінити дуже просто, і він може бути повністю стати вашим якимсь особливим салатом, тому що можна змінювати кількість інгредієнтів, щось додавати своє, і завжди це буде, ну, класно, тому що він насправді дуже такий свіжий і по-справжньому літній. І навіть коли ти його робиш взимку, відчувається такий подих літа. Основою цього салату є саме свіжий салат, пакетований я взяла цього разу, ну і завжди намагаюсь такий брати, тому що набагато простіше взяти вже якусь суміш, яка вже помита і не потрібно це гратися з тим, щоб її мити і просушувати, але ви можете брати те, що є, якщо, наприклад, у вас там десь на городі росте салат, чому би ні. Далі нам потрібні помідори. В оригінальному рецепті були помідори чері. Сьогодні в мене були е, два цих чорних принци, чи кумати, як вони там називаються, і один жовтий. Е, я орієнтуюсь десь так на дві дуже такі великі ситні порції на обід. Якщо е, це буде не основна страва і буде ще якась інша їжа, то можна і чотири порції з цього салату зробити, або одне велике плато на стіл з гостями. Далі нам потрібен саме персик, тому що він тут головний. Можна брати нектарин, але зараз, не знаю, якось в Болгарії тут немає м'яких нектаринів, таких соковитих і стиглих, тут такі вони дуже, дуже тверді. І тому я беру персики. Також я брала консервовані персики взимку і одного разу навіть брала хурму. З хурмою також, ну чи шарон, ну щось оце, що не терпке. З цим також дуже смачно. Також нам потрібен хамон або прошуто. У мене це підкопчений такий хамон, який тут продається в Лідлі. Тут уже на ваш смак, що у вас є, можна навіть самий простий, я робила з різними варіантами і завжди виходить смачно. Ну і головний і самий такий складний момент, що знайти, це сир, який є в центрі. По факту тут в Болгарії це таке кругле така штучка, вона називалась сирени, я не знаю, який саме це сир. Але Юля мені порадила, що можна використовувати грецький сир халумі, він тут також продається, але мені здається, можна брати будь-який такий сир, який Схожий за текстурою на якийсь такий молодий сир, який можна піджарити на, на сковородці, щоб в нього така з'явилася золотава скоринка і придавала цьому такий гарний вигляд. Але в цілому можна вибрати будь-який такий от схожий сир. Для декору нам потрібні карамелізовані кешю. Я їх зробила сама, зараз покажу вам в процесі, як це робиться. Це взагалі не сложно, але без них справді не так круто, тому обов'язково їх беріть. Заправка до салату – це кожен раз в мене імпровізація з того, що в мене є вдома, тому що я, чесно кажучи, не пам'ятаю, яка там була заправка, і складно це розібрати в салаті. Для заправки я зазвичай беру оливкову олію, гірчицю в зернах і гірчицю якусь міцну, зазвичай купую українську, тому що тут немає міцної гірчиці, щоб була така якась гостринка. Також додаю там сіль, спеції, лимонний сік, лаймовий сік, або цей навіть лимонний чи лаймовий концентрат, неважливо, що є. І часто я взагалі в соусах люблю використовувати якусь таку основу, яка б давала їй текстуру. Для когось це, можливо, йогурт, але йогурт, ну, така спірна історія, як для мене. Я люблю використовувати або майонез. Цього разу в мене був соус Хайнц, якийсь також а-ля майонез. Там буквально столова ложка, і він дає отаку соусову текстуру для салату.
Також до соусу я додаю звичайний мед.
Процес зборки цього салату дуже простий. Я зазвичай починаю з карамелізованого кешю, тому що він має трошки остинути і, ну, застигнути саме ця карамель. Я беру, у мене є така маленька пательня, можна на будь-якій, в залежності від того, скільки у вас там того кешю, скільки ви хочете додавати. Я її нагріваю так десь на середньому вогні, висипаю туди кешю, ну, вже сушені звичайні кешю. Класно, коли вони солоні, тоді такий солоно-солодкий присмак. Якщо ні, можете посолити їх прямо на цій пательні, теж буде нормально. В мене солоні. Коли вони вже з одного боку трошки так починають підрум'янюватись, я їх там постійно потрушую, щоб вони не пригоріли. Я додаю там буквально дві чайних ложки на цей об'єм, що в мене є цукру звичайного. І він починає танути. Я беру силіконову цю лопатку, перемішую, щоб ця карамель повністю перемішалась з, з горішками. І по факту все, все, що у вас <laughs> потрібно, ви вже все зробили. Коли карамель розтанула, вона трошки стала золотава, головне там не перегрійте. Все, відставляєте цю пательню, можна одразу пересипати в тарілочку, щоб воно остигало. Так я і зробила. І переходимо до овочів. Салат, якщо він у вас не митий, помийте, поріжте. Якщо помитий, просто розкладіть на ту тарілку, на якій ви будете сервірувати сам салат. Е, такий момент, що краще він виглядає в пласкому варіанті, але я й робила в великій глибокій мисці, перемішувала.
Але такі салати зазвичай краще з'їсти одразу. Якщо ви плануєте з'їсти його не одразу, тому краще там відкладіть цю заправку, відкладіть всі інгредієнти і приготуйте його свіжим. Там нічого такого немає багато часу робити, але коли він свіжий, листя виглядає краще і все, все смакує набагато краще. У мене буде тут на дві такі великі порції, я взяла тарілки, розклала на них салат і по факту це все, що з ним треба зробити. Далі я беру помідори, помила, там відрізала від них ці корінці, нарізала на такі дольки, якщо це помідори чері, напополам. В принципі, помідорів можна брати менше, але зараз на них сезон, вони смачні, і чому б не взяти більше? Взимку, насправді, краще брати чері, тому що ось ці зимові помідори не такі смачні, як, як літні. Далі ми беремо персик. Персику краще не дуже багато, тому що він такий, як пікантна особливість, а не головний інгредієнт. У мене один великий, на дві порції ідеально. В оригіналі там е, були почищені саме ця шкурка з персика, я також її почистила, вона іноді легко чиститься, іноді там треба ножичком підрізати, але в цілому можна і не чистити, це я так іноді роблю, іноді ні. Я також брала консервовані персики, і вони там вже чищені, також з ними прикольно. Персики ми також нарізаємо такими дольками, і я їх відкладаю на тарілку, з якої потім буду сервірувати все. Далі готуємо заправку. Все насправді дуже на глаз, ну, в заправці, тому е, можете брати все, що вам подобається, як би вам здавалося, що це буде смачно, але по факту основою заправки буде щось кисле, щось солодке, щось гостре і, і щось жирове, щоб це по факту була заправка. Заправку я готую зазвичай в якійсь чашечці або якійсь такій невеличкій глибокій мисочці. Основа – це мед, столова ложка десь, можна більше, можна менше, все на свій смак, будете регулювати вже потім. Також додаю десь дві такі великі чайні ложки діжонської цієї гірчиці в зернах, можна менше, знаю, є люди, які її не люблять, можна замінити. Не знаю, тут я такої не бачила, в Україні була прикольна з такими вкрапленнями, як дріблених зерен, але вона також дуже така текстурна і цікава. Також я додаю гостру гірчицю, десь чайна ложка буде якраз. Додаю соус Хайнц, оцей, можна просто майонез, десь буквально столова ложка, можна навіть йогурт. Туди ж додаю сушений часник, перець звичайний чорний, трошки солі. І цього разу в мене був свіжий лайм, я додаю половинку соку свіжого лайму. Зазвичай в мене його нема, і я додаю просто цей звичайний концентрат, також нормально. І трошки італійських спецій, вони гарно доповнять аромат. Я це все перемішала і туди ж додала, там можна дві, три, чотири ложки столових оливкової олії, як, ну, щоб була прям заправка, щоб це був якийсь соус. Все добре перемішую, відставляю.
І далі переходжу до, і далі я переходжу до сиру. Сир у мене цього разу в, в перці чилі, можна взагалі без всяких спецій, можна самому обваляти, це не обов'язково. Я його на рушничку відтискаю зайву вологу, розрізаю на стільки частин, скільки мені потрібно. І е, також ще раз проходжу з сухим рушничком, щоб прибрати зайву вологу. Розігріваю пательню дуже так добре, десь майже на максимумі. Пшикаю туди олійкою, щоб не дуже прям жирно було, але щоб і не пристало. В мене є така суміш оливкової олії зі звичайною. Я вже сама вже цю суміш собі робила, це вже не перший раз я доливаю в цю баночку. Дуже зручно, часто цим користуюся, саме от пшикалкою з олією на пательню. І викладаю туди, воно присмажується з обох боків. Можна сильніше, можна зовсім трошки, щоб ледь-ледь золотаве стало, тут уже як на ваш смак. І все, по факту ми все зробили, збираємо салат. На тарілках у мене вже викладений салат. Поверх нього я поливаю по декілька ложок соусу, щоб самі листки були смачні з цим соусом і вже були просочені. І починаю викладати помідори. Їх можна розкладати хаотично, я так і зробила. У мене їх багато, я їх люблю. Далі додаю хамон, можна брати там більше, можна менше. В мене ця упаковка вісімдесят грам, два кусочки мені не пригодились. Я розклала всього по чотири на кожну тарілку. Якщо це я роблю там для гостей, якась така велика тарілка або порційно, я нарізаю зазвичай ці більші шматочки на менші, і так воно краще виглядає і зручніше їсти. Якщо я роблю для себе, я зазвичай ложу цілим шматочком. Викладаю далі сир в центр, така була оригінальна подача в цьому ресторані. Додаю персики по ободку від сиру і проливаю залишками соусу вже так, щоб і потрапило на овочі, на сири, на все. Фінальним штрихом є кешю. Я так беру, просто їх жмакаю, не знаю, як це правильно назвати, вони розламуються, шматочки карамелі також розламуються і покривають весь салат. Все, по факту, все готово. Він дуже смачний, дуже ситний за рахунок сиру, хамону, овочів. Кисло-солодкий за рахунок лайму і персиків, і меду. Ну, насправді дуже крутий. Я неодноразово його готувала. Прям must have. Ну, дуже швидко робиться, виглядає ефектно, і ви просто королева кухні з цим салатом. Ну, або король, в залежності від того, хто це дивиться. Сподіваюсь, вам цей рецепт сподобався, захотілося його приготувати. Якщо ви пробували щось подібне або знаєте якісь такі схожі рецепти, чи, можливо, ви вже приготували цей салат, діліться цим в коментарях. І дякую, що були сьогодні зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, якщо ще не підписані. Дивіться наші інші відео, тут дуже багато всього цікавого про життя в Болгарії.
про подорожі наші невеличкі, та навіть є ще деякі цікаві рецепти. Тому дякую всім за увагу і пока!